Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Сьогодні трошки поговоримо про огляд. Дивимось сетап. Я на тринадцять сто п'ятому. У нас Єбор, сто ел те. Команди противника Єбор, Тесак, сто ел те. Що вирізняє сто п'ятого від всіх цих машин? Звісно, огляд. Єбрів і тесаків огляд маленький, сто ел те трохи більший, але не такий, як у мене. У мене поміж ними найбільший огляд. Дивись, двісті сімдесят метрів було, ЄБР мене не помітив. Запам'ятали. Так, поки що за ним я не лечу. Дивлюсь, що ще є. триста метрів нормально. Сімка. Ну, я арті показував, що допомога сюди потрібна буде. Буду тут світити. Тисачок. двісті п'ятдесят метрів було. Щось таке, ну. Не помітив ти мене. Ось тут дуже, дуже близько я дав про себе знати, скажімо так. Ну, Єбор там шотний для мене, ну, на два постріли. Тому він буде тікати. Тесак, звісно, може агресувати, тому що я картонний, в нього ХП є. Тому трохи набираємо дистанцію. Ось бачите, тесак. Мансуємо, є дві арти. Знов таки ж трохи від'їхав. Дистанцію набрав, але от бачиш, трохи-трохи не відсвітився ще повністю. Але сімка, ти також за це поплатишся. Так, намагаюсь знову дивитись, де ЛТхи грають. Потихеньку-потихеньку, помаленьку-помаленьку. Бачу, що тесак десь пішов, Єбруха вже давно десь пішов. І ось чотириста метрів засвічується ФВХи. Не виїжджаю я нагору, сюди я в рельєф знов ховаюсь. І знов буду робити ще один прохід.
Ой. Близько. <laughs> До сімки дуже близько. Дивлюсь, де сидить ФВшка. Ой-ой-ой. Треба якось низенько йти. Давай трохи змінимо якісь траєкторії, не знаю. Тому що ФВХи можуть вже зацілити сюди. Трохи правіше виходжу. Сімка мене бачиш контроле. І ось по сімці залітає там непогано. Так, вже я не буду заїжджати на цю гору. <laughs> Трохи краще раніше зупинюсь, навіть якщо отримаю там від арт. Я ж низинці. Щось мені ці ФВшки не дуже подобаються. Так, сімка десь вже пішла, тому що там отримала гарненько. Намагаюсь підібратися до ПТшних якісь позицій потихеньку. Тесак, ну... Ну, навряд чи, так же ж. Ну, так. Лампу не зловив. Ну, цікаво було б, звісно, ЛТХу саме дати постріл. Знову падаю в яму. Помічаю, Є Б Р там на центрі катається. Що цікаво, у нас ЛТХ, Т Л Т стоїть на, на, пол, на полці дома. Так, сімка, що ти ніяк не заспокоїшся, ну? Ну ти ж вже отримала. Не хочу на гору цю їхати. Ну, вже знаєш, так уже трошки пригальмував. Набираю таки знову дистанцію. Єбер, ну повинен він, він, він десь вийти. Ось і Єбер. Я, ти, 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 куди ти приціл дергаєшся, ну? Ну, звісно, засвітився ж, так же ж. <laughs> Міг би Єбра добрати, але я створюсь, він за камінець тікає, а тисак підставляється, а Єбер знову виїжджає, ну, коротше. Начебто нас піджали. Начебто. Бач, трохи відступив. Помічаю ТСК. Ну, чудово. Знов дистанція.
ФВХ простріл йде. Нам цікаво, що там під нею стоїть. Їй можна в спину зайти цій ФВшці. Треба знати, що там. Ось ще одна ФВХ, ага. А от я просвітився, це цікаво стало. Ну, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як ці ФВшки тут отримують. Дивиться, дивиться, стоїть, чекає ЛТХу до останнього. Не залітає знов. Опа, сто ЛТ. Що будемо робити? Набрати дистанцію. Так, краєчком по барханчикам проходжу. Якщо що, одразу вліво, щоб спригнути. Ну що, таке як сто ЛТ тут. І гриль десь не свічений, ну, на базі. Намагаюся зайти якось ось, ось сюди, ось бачиш, і показую, що зводьтеся на, на гриля, скажімо так. Гриль там стоїть до останнього десь, ну не зрозуміло, де він. Ф Х розвертається на К дев'яносто першого. Так мені здається. Добиваємо, щоб фраг не забрали вже. А ось і гриль десь з лівої сторони з кущів. Цікавий момент. сто ЛТ за мною. Ну я ж шотник для нього. Він за мною буде упарувати. Я знаю, що яке рішення приймаю. Через нього просто проїхати отак от. Там стабілізація не дуже. К дев'яносто перший добиваю, та і все.
Отакі несподівані муви, вони трошки збивають противників. Гриль КД. Отак ми потихеньку-помаленьку, граючи від дистанції, зробили своє ХП, команді підсвітили, насвітили, ну, зараз чотири тисячі, настріляли дві тисячі п'ятсот, зробили три фраги, а ось і четвертий. Зараз подивимось, що настріляв, що насвітив насправді. Друже, не забудь протиснути вподобаєчку. Якщо не підписаний, будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Отже, е- насвічено чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять, настріляно дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять, невеличкий плюс по кредитах, тисяча сто вісім досвіду. Ну, це не вистачає для майстра, звісно. Але головний посил цього відео – думайте, як ви можете переграти ЛТ противника. Від огляду, можливо, від ДПМу, можливо, від розуму. <laughs> Все, друзі, приходьте ще, буду радий вас бачити. Пока-пока. Слава Україні!